Ну все, от ми йде доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от і ми вообще не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще монголи, буряти? Тоді мо що це так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголові і бурятів є своя республіка? У Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. А Росія, хто в них до сих пор немає вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського союзу. Ніхто, до речі, не війшов з збившого радянського союзу, спадщину радянського Союзу. Це до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типа можливо. Поняло така історія. А, далі, ну бред, ідемо далі. Він розказує: ми не будемо наступати на НАТО. У нас в планах цього немає. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи фортифікації будують і так далі. Бо через сувальські коридор сі ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща? да. Чи там Є Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіщала, все що обіщала, все що сказала, все виконала. Ну понятно, потім він тільки що заявив, каже: Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, вийти в складу Росії, не питає взагалі Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред противоречия. Потім, оце що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені цього дві Отже, друзі, Уже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площі двигуються Україна, і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви якщо подивитеся, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область, і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається, і це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з куча артилерійську автоматів, з припасами і так далі. Поняв, ну, не можуть нічого зробити.